Так, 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 що у нас тут відбувається? А у нас продається розсада копана повним ходом. Вітаю всіх, з вами глядачі <laughs> та підписники. Вітаю всіх глядачів та підписників, з вами Полуничний Батя, звати мене Костянтин. Е- і так, хочу вас повідомити, що сезон розсади підходить до кінця. Залишається ще не так багато часу, можливо, дві-три недільки ще, поки є можливість посадити полуницю, щоб вона прижилася, набрала сили, розкущилась вам на наступний рік. От, е, саме стосовно цієї теми записуємо дане відео. Як ви можете бачити, це остання моя полуниця. Потихеньку-потихеньку починаємо продавати. Ось прямо зараз пакую замовлення. Це в мене замовлення поїде новою поштою до Кривого Рогу. Тут людина замовила п'ятсот штучок, загалом двісті п'ятдесят бріли і двісті п'ятдесят амі. Ось що я копаю. Така у нас розсада, як бачите, гарна шийка, гарний корінчик, є трошки менший, от, але я прям за дуже малі не кидаю. Ну, як бачите, на мене гарна розсада. Додатково ще п'ять-десять штучок в кожен пакетик я додаю на той випадок, що там щось нехай буде, знаєте, як то кажуть, бонус плюс. І так, бріла залишається у нас орієнтовно тисяча півтори, десь штучок п'ятсот амі, можливо менше, важко сказати. І як бачите, ще є стаканчики бріли у мене. Ще є стаканчики бріли, це я тут наведу в них порядок, які пусті повикидаю, <clears throat> які хороші зоставлю. І ось тут у нас є амі в стаканчиках. Також треба буде сьогодні навести порядок, щоб це все гарно виглядало. І так, стаканчик п'ятнадцять гривень. На рахунок кількості пишіть індивідуально, уточняйте, так як, можливо, хтось замовить і вже буде інша кількість. Бріла так само, тут кількість невелика, в стаканчику все, що є. По копанці це у нас вся бріла, вся, що є, тут, можливо, тисяча є, можливо, і немає. І оце у нас, а, це, до речі, також бріла. А оце у нас амі. Тобто розсади залишається небагато, тому не зволікайте, ще можливість замовити є. А ось це у нас копанка бріли. Це ми копаємо брілу. От, як ви бачите, також корінчик гарний, довжина гарна, розетка сама також гарна. Ну, що тут казати, розсада говорить сама про себе.
Отож, копана розсада, копана бріла, копана амі по десять гривень за штучку. Опт у мене йде від п'ятисот штук по вісім, можу продати. Стаканчики, ось там, будь ласка, стаканчики, і ось там стаканчики, також амі та бріла по п'ятнадцять. Тому у нас повітряна тривога, в таких реаліях ми зараз живемо, що зробимо? Ну, працюємо, працюємо. Розсади небагато. Хто ще хоче, пишіть. На Viber я залишу номер телефона. Якість ви бачили, розсаду ви бачили. Стаканчик п'ятнадцять, копанка по десять. Для великої кількості можливий невеличкий торг, тому індивідуально все пишіть, уточнюйте за кількість і за ціну. Всього всім найкращого. З вами Полуничний Батя. Ми працюємо, працюємо, працюємо. Попри всі негаразди. Всього, до побачення.